Всім мої вітання, любі мої друзі, всім вітання. Сьогодні я знову до вас з таким чарівним посудом і хочу вам показати, які речі я змогла придбати на барахолці. Отакі красоти я змогла придбати. Всім мої вітаннячко, любі мої друзі, всім мої вітаннячко. Сьогодні знову я до вас з посудом. Ціни вже де на які речі я виставила. І хочу сказати, що вчора на ті речі, які я показувала, мені жіночки писали. Я думала, що я скину зразу їм на Viber з цінами, але я так не зробила, я просто не мала часу. Сьогодні я ще раз деякі речі з тих покажу і озвучу ціни. Якщо не відгукнуться ті жіночки, які мені писали, ну, правда, звичайно, можуть бути і десь зайняті, що не будуть дивитися ролик, то я їм скину на Viber. Скину на Viber ціни тих речей, за якими вони питали. Ну, є такі речі, що ще до них не доїхали до комплекту, щоб вони були всі разом. Ще є в дорозі. Я не знаю, я от сама переглядала і не знаю, чому так склалось, що я старалась, я думала, що я все покомплектую там і все буде разом. Одні будуть разом, а так другі разом. Але якось так не вийшло. Так не вийшло. Ну, нічого, нічого. Але вони є, я знаю, що все то є, і воно в дорозі, воно прибуде, якщо. Добре, добре, мої дорогенькі, то приступимо і будемо з вами переглядати. Ну, скажу вам, речі, ну, є деякі є, що щось дешевше, але переважно все має свою ціну. То запрошую вас, мої дорогенькі, до перегляду. Кому цікаво, переглядаємо, кому не цікаво, я вибачаюсь. Добре, приступаємо і будемо переглядати таку красоту. Будемо переглядати, як я кажу, і насолоджуватись. Приступимо.
Так, мої дорогенькі, і в мене тут холодно. В цій кімнаті я вже говорила, що в мене тут холодно. Але нічого, нічого. Я тут мусила і писати, так що я трошечки, трошечки ніби мені холодно, але нічого. І почну я з такої шикарної, шикарної вази з кришкою. Ну, я не знаю, для чого ця річ можна її примінити, але для красоти, для красоти, щоб в неї можна було ще робити з неї таку копілку, складати такі гроші, наскільки вона вартує, така ваза. Отака шикарна ваза, бачите, з майстерським букетом, така красотінь, така красота. Отака шикарна річ, така шикарнюча річ. Таку має широку смужку золота. Це все йде такий, так як все йде з золота, такий віночок, все, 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 все по кругу позолота, такі от букетики менші, більші. Ну, красота така, і сюди така широка смужка позолоти. Річ нова, річ нова, новісінька, ну вона і коштовна, знаєте. Але ж то такі в мене очі, я вам так правду кажу, знаєте, хто мене перший раз дивиться, то може не знає. Я люблю, щоб були речі гарні. Так, звичайно, я продаю. Але мені хочеться і собі, знаєте, от хочеться і собі таких речей. <laughs> Деякі я з них собі залишаю, а деякі треба і реалізувати, бо самі розумієте. Ваза нова. Ваза нова. В користуванні вона нічого ніде не було, ніхто в неї нічого не складав, ніхто з нею нічого не робив. Отака красотінь, отака красотінь. Скажу вам, що така красотінь безподобна. Так, то є, напевно, що я не можу сказати, чи то я не розуміюсь, тому я і не скажу, чи то є такий ручний розпис, чи то є така, чи то є такі декольки із домальовку цього золота. Я не можу вам сказати, не можу вам сказати. І от така шикарнюча йде кришка. Бачите, з такою ручкою. І от така кришка. Все, все нове, новісіньке. Ніде абсолютно нема золота втрачено ані на одну граминку. Ані на одну граминку. Скажу вам, скільки воно має висоти, та ваза. От скажу, скільки має висоти. Хто захоче краще все подивитись собі, я скину на Viber. Я обов'язково скину на Viber. Кому захочеться подивити таку красоту краще. Я опустила трошки телефон, тому що, щоб було краще видно.
А має вона висоти разом з кришкою 26,5 см. 26,5 см. Отака красота. І зараз вам покажу. Я не скажу, бо я нічого не розумію, але клеймо вам покажу. То є Германія, і отаке йде клеймо. Бачите, отаке йде клеймо. І йде така ваза під 31 номером 4 тисячі гривень. 31 номер 4 тисячі гривень. Ну, скажу вам, всі речі вже не на один день і не для себе любимої. Це вже речі такі для сім'ї і для того, щоб залишили вони внукам і правнукам. Так, такі речі купуються для такого, щоб вони були. Це вважайте, що живі зберігаються, не живі, а от зберігаються так кошти в людей. А тут вже вам покажу дешевшу річ. З такої дорогої на таку дешеву річ. Такі я маю парочки. Я не знаю, скільки їх є, але їх є. Новенькі, дуже гарнесенькі такі парочки. Ну, білі, білесенькі, ну мені вони сподобались. Чашечки от на таких йдуть ніжках з такою ручечкою. І сюди мають такий рельєф, бачите, що от зроблено так знизу, як ніби квіточкою. Я думаю, що вам видно, бо того, що мені тут добре показує. І сюди таку має хвильку, бачите, отака йде хвилька. Без клейма, без клейма. І блюдечко також таке. Блюдечко трошки глибоченьке. Бачите, отаку має так по краєчку хвильку, і всередині йде такою хвилькою. Більше нічого за них не можу сказати. Вони не мають ні золота, ніякого малюнка, нічого. Чисто, чисто біленькі. Ну, біла порцеляна підходить до всього. І йдуть такі парочки під 21 номером 280 гривень. 21 номер 280 гривень отакої шикарної парочки. А чашечка приблизно десь на 200 грам. Ну, от приблизно десь так на 200 грам. Я не опускаю телефон, тому що на столі накладені такі багато, і я не хочу зараз все забирати, тому що то все накладно і дуже довго. Так, тепер вам покажу таку тарілку. Отаку шикарну тарілку. Бачите, з таким букетом шикарнючим, з таким букетом шикарним. Ну, теж називається все так, як майсенські букети. Вона, та тарілка нова, нова, новісінька, має таку широку смужку золота.
Отаку. Бачите, шикарну широку смужку золота, позолоти, така гарна, гарнезна. Скажу вам, скільки вона має в діаметрі. Має 24,2 см в діаметрі. І тарілка йде на стіну. Тарілка йде на стіну. Бачите? От тарілка йде на стіну. І от таке йде клеймо Германія. Не скажу, яких років. Бачите, от таке йде клеймо. І йде така тарілка під 32 номером 1000 гривень. 32 номер 1000 гривень такої красоти. Отакої шикарної красоти. Тут знову вам покажу таку шикарну парочку, що я маю. Я їх маю таких 4. Отаких парочки я маю 4. Такі гарнючі, гарнючі. Бачите, які гарнючі, з такими мають таку, як кайму. Бачите, показую вам, така гарна кайма із такими дрібненькими квіточками, і золото, все отака гарнюче, все, все, все так зроблено. Вони йдуть, вибачте, вони йдуть новенькі, і тут такі от чашечки на такій ніжці, і все у позолоті, ручечка зручна, все так дуже делікатно, гарнесенько зроблено. Все дуже делікатно. Нові. Їх є 4 парочки таких. Вони, не скажу, з яких років, але то є не старі речі, то є речі не старі, зразу вам кажу. Ну, і не скажу, чиї вони є, чи то є Німеччина, чи то є, що воно є, я не можу вам сказати. Отут просто отак написано. І йдуть такі парочки під 22 номером 250 гривень. 22 номер 250 гривень отакої парочки. Ну, вони в новому стані, вони нові новесенькі, дуже гарні. Ну, отакі, знаєте, отак вони кидаються в око. Дуже гарні. Тепер покажу вам ті речі, які вчора я показувала, а не оцінила. Сьогодні я вам їх показую. Отака ваза, яку я вчора показувала, бачите, з такими дрібненькими букетиками. Такі йдуть букетики, як ситцеві. Бачите, ваза гарна, нова, новісінька, тільки в порохах. Я деякі речі вже замочила, що їх треба повимивати, бо бруднячі, а деякі ще не змогла. Ваза, мені здається, що 16 сантиметрів, бо я щось добре не пам'ятаю. 16 сантиметрів, 16 там і 2, 16 і 3. І мені здається, що тут я казала 15, я не можу все пам'ятати. Так, 15. І отаке йде клеймо. Отаке йде клеймо. І йде така ваза під 30 номером 2,5 тисячі. 30 номер 2,5 тисячі. Позолота вся збережена, все, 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 все дуже гарнесеньке. Ваза легенька, ваза не важка, легесенька. Ну, от така красота. А тут вам покажу таку тарілочку, вазочку, чи як, чи сухарницю, як назвати, під цукерки, чи печиво, ну не знаю, не знаю. Я от вчора показувала такий прорізний фарфор, бачите, отаку має дрібнесенькі такі квіточки, такі розочки і такий віночок, як з тих розочків, з листочків. Ну, от така гарнюча красота, така гарнюча красота. Клеймо на ніжці, бачите, ніжка така вироблена фігурна, має тут так, як качурами ще рельєф. І йде така вазочка в розмірі 19 см має в діаметрі. І таке йде клеймо, отаке йде клеймо в неї. І йде вона під 16 номером 900 гривень. 16 номер 900 гривень отакої сухарниці, чи, ну, напевно, що як назвати. Тут вам покажу, що маю таких дві тарілочки, бачите, з такими бутонами розів. Ось такими бутончиками розів, таких дві, ну як, таких як блюдечка, такі як тарілочки, отака, таких дві новеньких. Дві є новеньких. І то у нас є, певно, що Польща або що, я не можу знати. Але мануфактура була заснована в 1852 році. Отаке йде клеймо, не знаю, яких то років. І скажу вам, скільки вони мають в діаметрі ті тарілки. 18 см в діаметрі. І йде під 29 номером 150 гривень. 29 номер 150 гривень. Я їх маю таких дві. Вони в новому стані, вони новенькі. Ну от, мої хороші, 15 хвилин і збігло. Більше я не можу, як 15 хвилин. Я це вже повторювала, більше я не можу на цьому каналі, як 15 хвилин, щоб був ролик. Тож зараз буде друга частинка. Будемо переглядати другу частину посуду. Я вам покажу сьогодні трошки більше. То кому цікаво, залишайтесь зі мною і будемо з вами переглядати і насолоджуватись.